Правозахисна організація «Вахта прав людини» повідомила про те, що в рідному місті колишнього лівійського лідера Муаммара Каддафі Сірті знайдено тіла п'ятдесяти трьох людей, які, як виглядає, були страчені бойовиками Національної перехідної ради. За повідомленням, тіла знайдені в покинутому готелі, який був під контролем опонентів Каддафі. Їх було страчено понад тиждень тому. Організація «Вахта прав людини» закликає нову владу Лівії до проведення слідства і притягнення винних до відповідальності. Тим часом у Лівії, де після оголошення про закінчення революції тривають святкування, прослідковуються і інші тривожні тенденції, розповідає Мирослава Гонгадзе.
Завершення революції лівійці святкували на центральній площі у Тріполі та багатьох інших містах, вигукуючи гасла та розмахуючи новим прапором країни. Багато з них прибули на офіційну церемонію у Бенгазі, місто, яке відіграло ключову роль у революційному повстанні. Представники Національної перехідної ради Лівії в неділю оголосили про завершення революції та початок побудови, за їх словами, вільної Лівії. Голова Національної перехідної ради Мустафа Абдел Джаліл подякував тим, хто з автоматами в руках звільнили Лівію від диктатора Муаммара Каддафі, що правив країною сорок два роки. Він також оголосив, що тепер країна буде керуватись ісламськими законами. Серед них декілька фундаментальних змін. Банки у Лівії не зможуть отримувати відсотки на кредити. Більше прав отримають чоловіки. Тепер вони зможуть одружуватись з чотирма жінками і не потребують на це дозволу від першої дружини, як це було раніше. Поки невідомо ставлення до цих змін лівійських жінок, які зробили свій внесок у революцію і також прийшли святкувати її перемогу на площу Мартир у Тріполі. Лівійці мають багато сподівань на майбутнє, але поки не знають, що їх чекає.
The Libya free now.
Лівія вільна, і ми перегорнули сторінку з Муаммаром Каддафі.
Uh, we uh, turn the.
I'm here to celebrate for our victory against Gaddafi regime and to thank all my brothers and sisters who sacrificed their life for us just to breathe.
Я тут, аби святкувати нашу перемогу над режимом Каддафі і подякувати усім моїм братам та сестрам, які віддали своє життя за те, щоб ми вільно могли дихати.
Це день декларації, і з цього моменту ми почнемо розбудову вільної Лівії камінь за каменем, і ми забезпечимо, щоб Лівія рухалася у правильному напрямку.
Пересічні громадяни сподіваються на краще, аналітики ж застерігають, що протистояння у Лівії триватиме ще деякий час, адже у населення залишилось багато зброї. Нелегкою, вважають експерти, буде і боротьба за владу у цій багатій на нафту країні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.